Друзі, привіт! У попередньому відео ми говорили про Dark Web, а також про неіндексовані сторінки. Але що ж таке та індексація та як вона працює? Давайте сьогодні поговоримо про ClearNet або Surface Web та як пошуковики індексують ці сторінки. Якщо говорити простою мовою, то індексування сайту являє собою внесення його сторінок до бази пошукових систем. У ході цього процесу система збирає інформацію про зміст ресурсу, пошукові роботи їх ще називають павуками, сканують і обробляють веб-сторінки, відео, зображення тощо. Після того, як аналіз завершений, сторінки зберігаються до пошукового індексу, тобто бази даних. І саме в ній надалі система шукає результати, які відповідають запитам користувачів. Тепер розглянемо детальніше поетапно, як воно працює. Так. Етап перший – це є сканування або кравлінг. Щоб надавати користувачам актуальні результати, пошукові системи повинні знаходити інформацію, яка є в мережі, а, тобто сторінки, які вони показують. Так? І цей процес називається кравлінг. Пошуковики використовують невеликі програми, які називаються ботами, також відомі як павуки чи кравці. Ці боти витягують сторінки і переходять за посиланнями на цих сторінках, щоб виявити нові. Лінки відіграють, до речі, ключову роль тут, у цьому процесі, оскільки вони допомагають кравцям переходити з однієї сторінки на іншу, виявляючи таким чином нові посилання вздовж шляху. Проте будьте уважні до краул-бюджету, який вказує на максимальну кількість ю ар ел-адрес або обсягу даних, які пошукова система може отримати з домену за одне денне відвідування. Це, так би мовити, ліміт, після якого пошуковик просто перестане проходитись по вашому сайту. І оптимізація файлу robots точка T X T або наявність сайтмапи можуть допомогти для ефективного управління цим ефектом. Тепер давайте поговоримо про наступний етап, другий, саме індексація. Під час сканування відбувається виявлення цих самих сторінок, а сама індексація включає зберігання цих сторінок в базі даних. Подумайте про це як велику цифрову бібліотеку, що містить усі сторінки, які виявили боти-пошуковики. А щоб перевірити, скільки з ваших веб-сторінок було проіндексовано, використовуйте оператор пошуку сайт двокрапка ваш домен крапка ком у пошуковому рядку. Якщо результати не відображають нічого, це може бути зумовлено різними причинами, такими як проблемами з кодом, навігацією або баном від пошуковика. Також ви можете використовувати кілька інструментів, щоб керувати тим, як Google та інші пошукові системи сканують і індексують вміст вашого сайту. Давайте розглянемо кілька найбільш корисних варіантів. Перший з них це є Sitemaps. Це є ікс ем ель-карта сайту, яка містить опис усіх важливих сторінок вашого веб-сайту. Такий от каламбур.
Ви надаєте цей документ пошуковим системам, щоб вони могли ефективніше сканувати та індексувати вміст до вашого ресурсу. Також ви можете контролювати те, що індексується, використовуючи директиви в файлі robots точка T X T. Якщо є конкретні сторінки, які ви не хочете індексувати, використовуйте тег noindex. Для електронно-комерційних сайтів тег noarchive допоможе вилучити застарілі сторінки з цінами, до прикладу, так? І використання тегу xrobot дозволяє вам виключати конкретні теки чи файли, типи файлів з індексації. Також за допомогою цього файлу можна просто заборонити пошуковикам індексувати ваш сайт. Отже, сьогодні ми представили вам секрети кравлінгу та індексації. Е, з цими знаннями ви готові краще розуміти, як працює наш браузер. А у нас поки все. Гарного вам дня та до зустрічі!